Всім привіт, любі підписники нашого каналу! Ми подорожуємо Веселий Михасик.
Веселий Михасик.
Ми подорожуємо Одеською областю. І сьогодні ми вирушили у село Северинівка, де знімався відомий фільм «Зелений фургон». І про це ми вам ще покажемо. Зараз ми знаходимося на в'їзді до села. Тут красується ще з радянських часів пам'ятник колхознику і колхозниці.
Ми в коментарях поставимо ссылку на зелений фургон.
Селище Северинівка отримало свою назву від Северина Потоцького. Так, він тут, було тут перше його маєток був його, і після цього на місці його маєтка було створено дві лікарні. Ми сподіваємося, що ми знайдемо сьогодні те, що залишилося від того маєтку, а також нашою метою було потрапити на істочник, джерело, яке називається Третій Бог. Бо, ну, колись дуже важко було з водою саме в цій місцевості, і шукали місця, де є ось ця вода. І було 5 істочників, 5 джерел, але до наших часів дожив тільки один цей істочник на Божій горі. Але в минулому році, після свята Хрещення Русі, ну, тобто, наскільки я розумію, після 28 липня, через 3 тижні після того, після 28 липня, це джерело пересохло. І дуже довго люди молилися, чекали, поки піде знов вода, і ми знайшли відомості, що вроді як це джерело знов таки запрацювало, так сказати.
Ожило.
Ожило, так. Тому їдемо далі, будемо дивитися, що з цим джерелом зараз. А зараз ми приїхали до храму, який знаходиться у селищі Северинівка. Цей храм, за легендами, за історією, побудував сам Северин Потоцький. Почалося будівництво десь у 1800 році, закінчили будувати його у 1806 році. Років 15 назад біля храму було встановлено пам'ятник Тут от така цікава також книга. Северин Осипович, граф Потоцький, сенатор, член Державної ради, меценат, зробив неоціненний внесок у розвиток освітніх установ Одеси, Харкова та Санкт-Петербурга. Разом з герцогом Рішельє створив перший в Одесі навчальний заклад європейського рівня – комерційну гімназію. Сприяв встановленню Одеського шляхетного інституту. Пізніше це Рішельєвський ліцей. Кстати, цього не знала я навіть. Та міського дівочого училища. Своє життя присвятив розвитку українських земель та їх економічному розквіту. Ось пам'ятник. Зараз ми зайдемо на територію. На території ось сам храм. Тут ще таке, що дуже старинне, але храм восстанавливали, да, відновлювали, бо в 1992 році теперішній святий отець. Тут, бачите, такий хрест цікавий. Ось тут от пам'ятка історико-культурної спадщини. Початок будівництва 1800, закінчення 1806. На території є якісь, ми не знаємо що, але схоже на залишки від якихось старовинних пам'ятників. Можливо, з ними щось хочуть робити, поки вони ось так складені. Ось такі, схоже на надгробки. І к нам прийшов познайомитися. Зараз нас ще запустять у сам храм.
А ще цей граф Потоцький родився почти як я.
Коли?
12.07, а я 13.
О, бачите, яке співпадіння, да? Він народився 12-го.
1762 році.
О, бачите. І ми там таки знайшли, ось там на горі є таке ось ця лікарня, яку також заснував граф Потоцький. А це буде пізніше.
Это папино видео. Ты выключила видео? Да. Ты выключила видео?
Достучиться, ты его неправильно, его надо вот так.
Натяни больше. Ну еще больше.
А ось і є той самий відомий зелений фургон. В центрі магазин чи кафешка. В інтернеті пишеться, що це кафешка, зелений фургон. А ось ця повозка, так.
Підемо, подивимося, чи є там. Міша пішов перевіряти, чи є там ті квіточки. Ні, нема тих квіточок, як у фільмі. Троянд нема.
Моя
Може, воно з іншої сторони. Ну, звісно, що це не той самий, але люди зробили фургон. А дивіться, яке небо, яке дерево жовтісіньке. Ну, щось суне, суне, суне до нас. Подивіться, які хмари. Ось там ми були, ось той храм. Ну і потім ми підемо, поїдемо наверх до істочника.
Їх якихось цих.
А ось це частина будівлі старої каплиці.
Часовні.
Часовні, яка також була побудована За часів Северина Потоцького.
А, там помістя.
А ось то його помістя, да, маєток його, який пізніше став лікарнею. За радянських часів ось ця лікарня, вона ще працювала. Там була частина туберкульозних якихось відділень і частина роддом була. І хтось із місцевих кажуть, що навіть в 1974 році воно ще працювало, і ну, саме роддом працював. Оце ця капличка, з іншої сторони ми пішли по кругу обійти, і воно все розвалилося вже, на жаль. Ну, видно, що це старовинна все ж таки будівля, але, на жаль, на сьогоднішній день вже від неї мало що залишилося. Ну і ось ближче покажу ще ось цю маєток, лікарню, який залишився, також залишився, воно дуже в такому плачевному стані. І ми їдемо наверх на Божу гору до істочника.
На гору наверх.
Так, не заважай нашій молодій команді
Вчити українську мову.
вчити українську мову та вести блог.
І дорога уходить.
І ось ця Северинівка у нас залишилася внизу. От яка краса. Особливо восени подорожувати такою місцевістю, ну, дуже приємно. Йдемо до каплички, яку побудували біля істочника. Вона знаходиться у скалі. Побудували її 2 роки назад. Ми були тут 3 роки назад, ще цього нічого не було. І зараз нам матушка дала ключик, щоб ми могли подивитися.
Як вона тут.
Тема.
В скелі, дійсно в скелі, вибудована капличка. Дуже гарно.
Ага.
Дуже запах такий в скелі.
Скеля.
Ну, вона дійсно все. Тут є багато-багато іконок.
Ну тут уже темно.
Іконки можна купляти.
Да.
Свічки можна купувати. Купив, залиш гроші. Далі ікона. Алтарь, ну, дуже. Зараз включу. О, ні, не видно, вибачаюся.
А туди можна?
Дуже-дуже не можна. Далі не можна. Ми тут подивимося. Батько у нас по-хазяйськи прибирає трошки листячко, бо треба берегти все це, що робиться для людей. На жаль, кажуть, що істочників таки нема води, але ми до нього ще дійдемо. А ось цей самий істочник, він також змінився за той час, що ми тут не були, а не були ми ж близько 3 років.
Третій був.
Його так дуже гарно зробили, бачите, і зробили. І, на жаль, він
У нас даже є стара фотка, як ми тут.
перестав йти, бачите, сухо, зовсім ні крапельки нема.
Його даже розкапували вже тут. Ось це все знімали.
Божа гора, село Северинівка. Тут було насаджено, але, на жаль, ось там от ми дивилися також відео, були, розкопували, пробували якось розчистити, але, на жаль, нічого не допомогло.
Тут ось якась.
Ось цей вид зверху.
Главное зараз не впасти.
Тут дуже гарно. Там є опис, що ж це за источник. Так, источник на Божьей горе. В 1800 году на склонах горы, рядом с поместьем графа Северина Потоцкого, местные жители добывали камень. Один такой камнерез трудился по заказу самого графа Потоцкого. Он резал в пещере камень для строительства Иоанна Богословского храма и первого католического костела на юге Украины в честь святого мученика Северина, покровителя хозяина этих владений. По обычаю камнерезы всегда брали с собой пропитание на целый рабочий день, воду им выносили на гору маленькие дети, но и заигравшись дома или по дороге, они не всегда делали это вовремя. Утомленный жарой и тяжким трудом крестьянин огорченно сетовал и молился Богородице: «Божья Матерь, я так много тружусь, чтобы прокормить свою семью, а мне даже воды никто не может принести».
Изможденный камнерез от усталости задремал прямо на куче камня под тенью дикорастущего дерева и увидел чудесный сон. К усталому труженику явилась сама Божья Матерь и указала место, на котором он найдет источник утоления жажды и укрепит свое здоровье. Она пообещала, что вода будет источником утоления жажды не только для него, но и для многих других будет источником утоления жажды и послужит телесному здоровью на многие годы. Проснувшись восторженным удивлением, камнерез несколько раз ударил инструментом по тому месту, которое указала ему Матерь Божья. И в тот же момент заструилась вода. О целительном источнике, забившем возле пещеры на горе, узнали местные жители. С благодарностью и молитвой Божьей Матери они набирали оттуда воду для исцеления болящих детей. Также известны были исцеления многих людей с верой, приходящих ко святому источнику. Считалось, что если напоить этой водой домашнюю птицу или животных, то это спасет их от мора и приумножит домашнее хозяйство. С того момента место источника и гору стали называть Божьей горой. Ее склон люди засадили кустами пышной сирени и относились к месту явления Богородицы с почитанием. Настоятель Свято-Иоанна Богославского храма села Севериновки протоиерей Михаил Кокош собрал воспоминания старожилов, которые подтверждают, что во время владения земляне Северином Потоцким в выходные дни и праздничные дни жители села и гости ехали на Божью гору, чтобы отдохнуть, полюбоваться ее красотами и напиться святой водички. Так называли люди воду, которая вытекала из-под великого камня. В любую погоду и пору года можно было добраться до Божьей горы, так как дорога до нее была вымощена брусчаткой. Одни шли пешком, немощные ехали бричками, а паны с семьями ехали каретами. По обе стороны дороги росли розы разных цветов и сортов. Склоны горы были ровным рядом засажены виноградником. Ниже у подножия горы был сад. Отдыхающие шли сначала до Божьего источника, пили святую водичку и отдыхали там. Жители села Севериновки ходили по воду на Божью гору и говорили, что эта вода лечит болезни кишечника и почек. Следующий владелец поместья и угодий села Северинова князь Руфик построил у подножия Божьей горы больницу, и все болящие благословенные священника в рекомендации врачей каждый день ходили на гору и пили воду. В советские времена больница стала туберкулезным диспансером, а Святая гора предавалась забвению, еще люди все равно постоянно ходили на гору и возили с собой целебную водичку. С течением времени вход пещеры был обвален и после вовсе забит. Стараниями игумении Елизавета Марчук, сестрами женского монастыря в селе Белка в честь иконы Божьей Матери всех скорбящих радости, помощью священника села Севериновка, протоиерея Михаила Кокоша с прихожанами Свято-Иоанна Богославского храма пещера была расчищена от завалов. По благословению высокопосвященника Алексея Гроха, митрополита Балтского и Ананьевского, в пещере будет устроен храм в честь иконы Божьей Матери Славногорская. Итак, в храмі ми были, показали. Ось ця ікона. Ми її придбали у храмі Славногорська.
Ікона, так.
Є.
Бачите, ну тут трошки інші відомості, чим ті, що ми
А тут є басейн.
знаходили. Це була купель, це не басейн, це купель була так.
Тепер? Така.
Вода з цього істочника стікала сюди і можна було, ну, омиватися. Зараз його, коли ми були, це ще не було, зараз це така палаточка, його так облагородили, накрили, щоб він не бруднився. Ось ми трошки зазирнемо, да? О, от плиточка так дуже-дуже гарно. Але, на жаль, бачите, істочник сухий. Но ми будемо сподіватися, що все ж таки він знов-таки колись заб'ється. А, бачите, я читала на російській мові, не побачила, що тут є і на українській мові той же самий опис, який я вам прочитала на російській мові. Стей цього місця тут облагородили зробили ось таку от альтаночку, я не знаю, як це назвати, бесідочку, столи. Тут правять у той капличці, яку ми показували, правять служби навіть. Вчора ще була служба. Але, мабуть, це вони сказали, в цьому році буде остання. Тут на цій бесідочці, бачите, ікона.
Ой, ікона ж.
Ікона вже темніше, тут не дуже видно. Є ще стіл.
Тут я уберите за собою, пожалуйста.
Так, є, все для людей зробили. Мангали, можна користуватися, тобто не треба з собою нічого вести.
Дрова вже є.
Да, тут поруч дрова зібрані, навіть решітки висять, так що беріть, користуйтеся, але прибирайте за собою.
Решетки є.
Тут дійсно місце для людей. Ну,
Все, ми вже йдемо до автівки. Істочник не запрацював.
да, підемо, перевіримо, чи ми зачинили двері.
Ми вже йдемо додому.
Ще раз покажемо ззовні. Так, все, двері зачинилися. Все, ми ще приїдемо.
Це не один раз.